М'ячі волейбольні, баскетбольні та футбольні, ракетки для бадмінтону та гімнастичне спорядження отримала гімназія села Нападівка від благодійного фонду Миколи Філонова «Український альянс» у межах акції «Спорт заради перемоги».
В нашій гімназії сьогодні дуже важлива спортивна подія. Нарешті ми дочекалися наш довгоочікуваний спортивний інвентар. Ми дуже, дуже-дуже дякуємо Миколі Філонову за надання такого чудового спортивного матеріалу. Ми дуже чекали м'ячі, обручі, все-все, що нам надали. Наша гімназія і взагалі будь-яка школа завжди потребує спортивного інвентарю, а саме м'ячі. Чомусь так вважається, що м'яча достатньо лише одного, але один потрібен тільки тоді, коли граєш гру, а коли навчаєш, то бажано, щоб кожен учень отримав м'яча, так як і ручку, тому що, звичайно, швидше навчиться той, у кого є в кожного в руках м'яч, швидше навчиться писати той, у кого є в руках ручка. Тому, а так як в нас учнів в класі дуже мало, тому ми будемо мати можливість працювати, відточувати свої вміння, навики, вдосконалюватися. І я сподіваюся, що в майбутньому нас чекають великі-великі перемоги. Спочатку на районному рівні, можливо, далі на обласному. Ну а далі, думаю, що ми виховаємо і майбутнє нашої країни, спортивних переможців.